У Львові тестують безоплатні пересадки в громадському транспорті, запроваджують обмеження на безоплатні поїздки для окремих категорій пільговиків та планують збільшення плати за проїзд. Про зміни в громадському транспорті міста та майбутнє здорожчання проїзду будемо говорити з Олегом Забарилом, директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Про, назвемо і так, найсвіжішу інновацію. З 1 липня тестується система безоплатної пересадки в громадському транспорті міста. Якщо коротко, якщо пасажир встигає пересісти за 40 хвилин від першої валідації, то поїздка безкоштовна. Як зараз проходить тестування, на якому воно етапі?
Значить, дійсно, в п'ятницю на засіданні виконавчого комітету ми прийняли відповідне рішення і, власне, запустили вже, по суті, з цих вихідних, суботи, тестування безкоштовної пересадки зараз тільки для студентів. Зараз ми хочемо вияснити, чи все коректно працює, якщо є якісь неточності, їх усунути оперативно. І я думаю, найближчим часом, десь до середини місяця, ми плануємо запустити вже пересадку безкоштовну для всіх власників транспортних карток «Леокарт». Загалом тестування проходить добре. Чому ми вирішили піти шляхом, щоб спочатку запустити студентів?
Поетапного такого, так.
Тобто тут зрозуміло, тому що насправді на сьогодні студенти займають орієнтовно 3% всіх поїздок в загальному обсязі, і насправді легше дослідити всі моменти і усунути всі недоліки, якщо це є 3%, а не умовно 65 чи 70, так як ми говоримо про всі транспортні картки «Леокарт» і пільгові, відповідно, і загальні.
Я думаю, що запитання, яке вам ставили найчастіше за останні дні, чому саме 40 хвилин?
Чому 40 хвилин? Ну, власне, ми, по-перше, досліджували досвід інших міст і, скажімо, в інших містах, де ця практика вже є, вона є по-різному, тобто є і 30 хвилин, відповідно, в основному. Чому 40 у Львові? Тому що ми досліджували, скільки в середньому необхідно пасажиру для того, щоб дістатися з будь-якої кінцевої до, скажімо так, або пересадкового вузла якогось, або до центральної частини міста. І, відповідно, людина при нашій схемі пересадки, вона матиме можливість доїхати до найближчого пересадкового вузла чи до центральної частини міста і пересісти в інший транспорт, завалідуватися і спокійно собі вже без будь-якого поспіху доїхати до кінцевої, завершуючи рейс.
Ця інновація стосується лише власників леокарт. Ті, хто платять банківськими картками або готівкою, вони не матимуть такої можливості безоплатної пересадки.
Та наразі ми, власне, досліджуємо студентський леокарт, після того переходимо вже до всіх загальних леокарт і далі вже будемо приймати рішення, чи доцільно поширювати цю практику, власне, на також і на банківські картки. Ну, однозначно, що я можу сказати зараз, це те, що на готівку ця практика поширена не буде. Тобто готівка, в принципі, є загальні, тобто користування леокартом і, зокрема, безготівкою має бути в нас найдешевше, і, відповідно, користування готівкою Має бути найменш вигідне для пасажира, для того, щоб пасажир все-таки користувався безготівковими способами оплати.
Ця ініціатива також вона поширюватиметься і на електротранспорт, і на комунальний автотранспорт.
Так, у нас після запуску електронного квитка з грудня місяця в нас, по суті, можна сказати, все єдине. Тобто єдині тарифи у всіх видах транспорту, єдині підходи, є деякі моменти, які стосуються окремого електротранспорту, але загалом як тарифи, так і оцей функціонал, скажімо, пересадки і інше, це стосується всіх видів транспорту: трамвай, тролейбус і автобус.
Для того, щоб завершити цю частину нашої розмови, перевести на загал для всіх власників леокарт планується в середині липня, я так розумію.
Можливо, це буде і трошки швидше. Тобто ми собі взяли такий термін, тому що зрозуміло, що навіть, скажімо так, компанія, яка мікроелектроніка, чеська компанія, яка є, по суті, провайдером нашого цього сервісу, вона до кінця не може сказати ствердно, яким чином себе поведе система в наших умовах, тому що ми маємо відключення світла, ми маємо, знову ж таки, перебої зі зв'язком мобільним в тих чи інших місцях, і для цього потрібно належним чином все відтестувати, подивитися, як себе поводить система, ну і, в принципі, налагодити досить такий новий для нас механізм для того, щоб вже далі рухатися і масштабуватися.
Ще одна новина. Місто встановило обмеження на безоплатні поїздки в громадському транспорті пенсіонерам за віком та людям з інвалідністю третьої групи. Ці зміни вступають в дію також 1 липня. Перше запитання, чому саме ці категорії?
Ну, власне, передусім хочу сказати про передумови, що цьому передувало. Тобто ми зараз маємо повний облік, хто яким чином їздить, скільки поїздок здійснюється кожною транспортною карткою, і ми дослідили, що є пільговики, які і понад 200, понад 300, понад 400 поїздок щомісячно виконують. І, відповідно, оплата зараз перевізникам здійснюється за кожну поїздку. Тобто 13 гривень за кожну поїздку перевізник отримує від міста. І, власне, якщо це така велика кількість, це є суттєве навантаження на міський бюджет, а ці кошти можна було насправді десь витратити з міського бюджету більш раціонально, бо на сьогодні в нас є куди, скажімо так, скеровувати бюджет міста, зокрема і в умовах воєнного стану. Ну і, власне, це стало причиною от прийняття такого рішення. Чому саме ці дві категорії? Є в нас категорії пільгові, які визначені законом, і є категорії, які, власне, затверджені на місцевому рівні.
Як ініціатива міської ради.
Власне, тому пенсіонери по віку і інваліди третьої групи – це ті категорії, які затверджені рішенням виконавчого комітету. Ми до цього рішення внесли відповідні уточнення, де Просто деталізували, що це право надається на таких умовах: 60 поїздок впродовж місяця, і потім кожного наступного місяця, першого числа, оновляється оцей баланс безоплатних поїздок. А якщо людина перевищила цей баланс, відповідно, вона вже оплачує по принципу, як загальна картка працює, тобто кожну наступну поїздку окремо.
Пане Олеже, я от про рекордсменів. Я дивився, один випадок, пільговик здійснив за місяць 452 поїздки. Якщо поділити на 30, це виходить 15 поїздок в день. Як це фізично можливо взагалі? Тобто мова йде про одну людину чи про передачу карток іншим людям? Чи як це може бути?
Фізично це можливо, і фізично можливо навіть більше, відверто вам скажу. Я не думаю, що тут є мова про те, що передаються картки іншій людині, тому що в нас працюють контролери, і контролери вже мають можливість перевірити, чи ця людина, яка користується транспортною карткою, пільговою, бо там є фотофіксація, фотокартка, відповідно, і прізвище, ім'я, чи це є та сама людина, якій, власне, видана картка.
Обличчям сходиться.
Мені самому важко сказати, чому стільки поїздок. Ну, я так припускаю, що це людина з якоїсь з робочими цілями використовує цю картку. Але, в принципі, це, ну, фізично це можливо. Я думав, різні варіанти, тобто тут, можливо, якісь зловживання були, припущення на користь когось з перевізників, але, ну, насправді людина рівномірно користується різними видами транспорту і транспортом різних перевізників впродовж дня.
Як це працюватиме? Ліміт на 60 поїздок в місяць працюватиме протягом місяця. Тобто я можу за перших 10 днів використати його і все. Тобто я можу в день зробити і 5, і 6 поїздок, але однак всі інші поїздки протягом цього місяця будуть вже за мої гроші. Я правильно це розумію?
Так, власне, тобто кожного першого числа відповідного місяця встановлюється цей ліміт, і відповідно з першого числа календарного місяця людина здійснює проїзд. Вона матиме можливість перевірити свій ліміт на валідаторі, тобто як раніше можна було натиснути інфо про квиток і завалідуватися, і на валідаторі висвітлиться інформація про час, коли ви завалідувалися, про, скажімо, особливості картки, про баланс на картці. Так само ми додали відповідну графу, тобто людина, інвалід, відповідно, особа з інвалідністю третьої групи або пенсіонер по віку, він матиме змогу таким самим чином представити картку до валідатора і перевірити, який на сьогоднішній день є баланс поїздок. Якщо, відповідно, є розуміння, що десь баланс вже вичерпується, підходить там умовно 60-та поїздка, то необхідно подбати про те, щоб баланс картки був поповнений. Вона Насправді працює так, як і звичайна загальна транспортна картка леокарт, тобто вона також має свій баланс, також дає можливість поповнювати цей баланс і, відповідно, розраховуватися за багаж, за пасажирів інших. І, відповідно, людині доведеться оплатити вже самостійно. Але, насправді, 60 поїздок – це, насправді, досить багато.
Це дві в день. Це навіть більше, ніж дві в день, якщо виключити вихідні дні.
Власне, і ми аналізували, що в середньому в нас вже видані зараз 275 тисяч пільгових леокарт пільговикам, власне. І по кількості поїздок, які здійснюються впродовж кожного дня, ми бачимо, що в середньому один власник леокарт використовує картку впродовж 18 поїздок в місяць. Тобто 60 поїздок – це є, скажімо так, більш ніж достатньо для такого середньозваженого користування громадським транспортом.
Чи рахували ви, скільки ця ініціатива принесе, зекономить грошей для бюджету міського?
Значить, аналітика електронного квитка показує, що орієнтовно 10,5% від всіх пільговиків користуються транспортною карткою і здійснюють понад 60 поїздок в місяць, тобто 10,5%. Ну і по наших підрахунках орієнтовно це би мало бути від 30 мільйонів гривень в рік.
Від 30 мільйонів гривень в рік.
В рік.
Ще одна зміна, яка стосується пільговиків. З початку місяця учням львівських шкіл, йдеться про 9 та 4 класи, бо вони є перехідними, потрібно оновити дані профілю леокарт, аби їздити на канікулах і далі безкоштовно. Якщо не оновити дані профілю, термін дії учнівського, на основі якого виготовляли цю картку, система єКвитка сприйматиме картку як загальну. Коли це зробити і чи є якийсь дедлайн, до коли це потрібно зробити?
Ну, насправді, що стосується учнів, після запровадження електронного квитка, це одне з таких хороших покращень для учнів, тому що вони отримали нагоду і можливість їздити вже у всіх видах транспорту безкоштовно і впродовж всього року. Раніше цього не було, скажімо так, в автобусах. Але, як я вже озвучив, ми оплачуємо перевізникам за кожну валідацію. І для того, щоб оплачувати перевізнику обґрунтовано і не витрачати лишні бюджетні кошти, ми маємо розуміти, що цей учень, він насправді не втратив свій статус учня, він надалі має право оцього безоплатного проїзду. Тобто, якщо учень умовно завершує 9 клас, скажімо, і відповідно не має розуміння, чи він вже завершив, ну, перестав бути учнем і він вже йде на роботу, скажімо, працювати. В цьому випадку нам потрібно мати інформацію, і це в першу чергу від закладів освіти, від шкіл, для того, щоб ми мали можливість встановити, чи дійсно він перейшов в 10 клас, чи він надалі набув статусу учня, і чи доцільно далі фінансувати оці його безкоштовні поїздки. Тому, ну, насправді, ми комунікуємо в основному зі школами, тобто два способи є оформлення транспортної картки «Леокарт» для учнів, це централізовано через школи і, відповідно, індивідуально, самостійно учень чи його представник може також оформити. Тобто і також Поновлення профілю, тобто продовження оцієї пільги для учнівських леокарт, також здійснюється одним з цих двох способів. Тобто ми централізовано працюємо більше зі школами, і зараз, власне, сьогодні мали також розмову з керівником управління освіти і узгодили механізм, що в ідеалі школа, заклад освіти подає нам централізовану інформацію про те, що учні продовжили бути учнями, власне, там 10-11 класу. І таким чином ми вносимо зміни в профіль або вилучаємо з профілю учня. Тобто, і це дає можливість далі безоплатно їздити.
Пане Олеже, як зараз ми всі живемо в умовах масових відключень світла і як міський електротранспорт в першу чергу реагує на відсутність світла по 8, а то й по 10 годин на добу?
Ну, бачите, що, в принципі, відключення світла по всьому місту немає, і в нас є, власне, тягові підстанції, які живлять електротранспорт, трамваї і тролейбуси.
Ви маєте можливість перемикати в залежності від...
Власне, і ми маємо можливість, звичайно, є просідання напруги там по певних ділянках з тих чи інших причин, я вже не буду деталізовувати, але загалом ми, як бачите, не зупиняємо електротранспорт, тобто десь є падіння потужностей, доведені ліміти також і до електротранспорту, і відповідно це зумовлює деколи зниження випусків. Тобто ми не можемо випускати електротранспорт в такій кількості, якій би хотілося і необхідно би було. Але загалом зупинки громадського транспорту немає, тобто ми перекидаємо потужності між тяговими підстанціями, і це дає можливість десь рівномірно курсувати електротранспорту по місту.
І, мабуть, останнє запитання на сьогодні для нашої розмови – це про вартість квитків. Вартість придбаного квитка за готівку мала би зрости ще 1 червня, однак коригування тарифу відтермінували до 1 вересня. Наразі вартість проїзду за готівку становить 20 гривень, з 1 вересня вона буде становити 25 гривень. Мова йде лише про паперовий квиток, чи планується підвищення загальних цін за проїзд?
Ну, власне, ця норма про підвищення до 25 гривень, вона була прийнята ще в грудні місяці 2023 року.
Угу.
І це така вона більш декларативна, скажімо так, норма, тому що ми з самого початку задекларували, що леокарт – це є найдешевший спосіб розрахунку, 13 гривень, і задекларували терміни.
Щоб стимулювати людей переходити на безготівковий.
Тобто там було чітко вказано, що відповідно з грудня готівковий тариф є 20 гривень, і з червня він мав бути 25 гривень, для того, щоб люди мали оцей перехідний період, щоб пристосуватися, щоб все-таки обрати безготівку. Зараз, розуміючи, що в нас не запущена ще пересадка, ми відтермінували до вересня набуття чинності цієї норми про 25 гривень на готівку. І зараз дуже важливо, щоб ми от запустили повноцінну пересадку. Це ще більше стимулює людей перейти все-таки на леокарт. Відсоток безготівки, який зараз є там 18 з копійками відсотків, тобто він має нас ще знизитися. І, відповідно, це норма, яка також власне, стимулюватиме відтік готівки і, власне, збільшення відсотку безготівкових оплат.
То все ж таки, чи планується підвищення плати за проїзд для користувачів Леокарту та плати та користувачів банківських карт?
Для карток леокарт і банківські не планується підвищення оплати.
Дякую вам. Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради, говорили про зміни в користуванні громадським транспортом для мешканців нашого міста Львова.